Скільки грошей мені потрібно, щоб виграти такий автомобіль зі Штатів? От Corolla, Кемрюха, 50, гібрид.
Дивись. Представ собі, що ти знаєш, що в тебе 3-4 місяці десь буде там 10 тисяч доларів, але зараз в тебе є 3,5. Цей автомобіль ми виграли за 2,5 тисячі, за аукціонним збором 3300, 3 тисячі доставка, 3 тисячі розмитнення і десь в районі тисяча ремонту. 10 тисяч доларів став автомобіль. Тобі потрібно всього-навсього перший платіж 3300 доларів для того, щоб купити цей автомобіль. Далі 3 тисячі доларів тобі потрібно через декілька місяців для того, щоб оплатити логістику, і 3 тисячі доларів для того, щоб оплатити митницю. Це все приблизно. Тобто і за 3 місяці ти отримуєш вже свій власний автомобіль, далі вже потрошку його відремонтував і на цьому автомобілі їдеш працювати, заробляєш гроші. Такий же автомобіль ми можемо в оренду з правом викупа взяти тобі зі Штатів. З першим внеском покупка автомобіля зі Штатів. Наприклад, може, ти хочеш Camry 70 або Королу, там, і в тебе є там 6-7 тисяч на покупку, ми можемо мрію тобі здійснити. Цікаво, в шапці профіля номер телефона, звертайтеся або просто пригон під ключ 500 доларів.